Завтра мають підвищитися пенсії. Відбудеться щорічна індексація. Наскільки та для кого збільшаться виплати? Давайте дивитися у сюжеті.
Розмір середньомісячної пенсії має зрости до п'яти тисяч сімсот сімнадцяти гривень. В середньому пенсії мають підвищитись на триста двадцять дві гривні. З першого березня пенсії індексують дев'ятьом з половиною мільйонам пенсіонерів, яким пенсію призначено на загальних підставах. п'ятсот дев'яносто шістьом тисячам пенсіонерів силових відомств, майже дев'яносто восьми тисячам пенсіонерів, які отримують пенсію по інвалідності.
Пенсії індексуються автоматично та незалежно від того, працює пенсіонер чи ні. Про це в нашому етері ексклюзивно розповіла начальниця управління пенсійного забезпечення управління пенсійного фонду в Закарпатській області Вікторія Поляковська. Давайте послухаємо.
П'ятий рік підряд органами пенсійного фонду проводиться така, такий перерахунок з першого березня в автоматичному режимі, тобто звертатися до органів пенсійного фонду не потрібно. Найчастіше задають запитання, чи залежить індексація пенсії від того, чи пенсіонер працює чи ні. Зразу хочу сказати – ні. Чи необхідно, тобто незалежно, чи особа працює чи не працює, індексації пенсія підлягає.